карта станів, карта е, якихось допоміжних <laughs> інструментів, скажімо так, для того, щоб я розвивалась, реалізовувалась як мама, як дружина, як спеціаліст. І от з такого стану я створювала карту. Фішка, яка мені дуже сподобалась, це створювати таку карту в Pinterest. Там є, я, мабуть, прям зроблю скріни, якщо можна, вставлю. Там є прям тема створити дошку або колаж. А, створити колаж. І прикольно так, те, що ти пишеш якесь слово, що ти шукаєш, і тобі одразу вирізається. Я потім покажу, що там у мене вийшло, і ти побачиш. Я розділила за сферами. І в сферах є деякі такі, ну, нюанси, а так як ти пишеш цю карту собі, як таку стратегію на цей